Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас на огляді нова демо-гра. Гра називається Star Truckers. Ну що ж, давайте, давайте знайомитися, мені навіть цікаво. Англійської я не дуже сильно знаю, і не факт, що я тут все зрозумію, тому будемо чисто орієнтуватися на якісь е, показчики. Звичайні показчики, там куди їхати, що робити, там на В, Б, Д, щось типу того нажимати. Так, і що нам тут доступно? Ага, це такий. О, speed limit сто п'ятдесят, ніфіга себе, ми будемо тут в космосі валити. Прям сто п'ятдесят кілометрів. Е, так, що мені треба, да, це можна. А, можна відразу вид навіть змінити. У, прикольно. Ні, фура класно дивиться, мені прям подобається, як вона виглядає. А як, як їхати? Що тут треба нажимати? Куди? О, next. Ч-ч-ч-ч-чо? Тут навіть можна з цим взаємодіяти, да? Хм, прикольно. Що мені мигає? Я не можу їхати. А, навіть. Вау! Даже можна вийти з тра... з цього, з е, кабіни, грубо кажучи, і піти подивитися, що тут ще є. Ммм. Прикольно, прикольно, чесно кажу. Перший раз таке бачу, ну іменно, щоб також все реалізовано було. Вийти наружу можна. Так, а що в нас там клацає? Якась панелька клацає. Put on your space suit. Е... Куда мені клацнути? Подождіть. Е, ну, хлопці, да. Мій англійський, звісно, не айс, но я все ж таки через Google Translate перевів, і оказується, що да, мені треба вдягти цей костюм і піти на вулицю здійснити ремонт. Не зря він тут стоїть. Вай, блін, як це прикольно. Air Look Ready. Ага, навіть отак, що типу можна відкрити цей люк. Блін, прикольно, я тепер тип, який літає в космосі. О, <laughs> клас. Блін, я так люблю такі ігри, де, які з космосом зв'язані саме. Тому що мені дуже це подобається. А як тут. О! Ого, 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 ого. Подождіть, тут Shift є і Space. А що вони роблять? Так, і як мені ремонту. О, так. Блін, прикольно, фура повредилася, типу ти должен ще отак сам іти ремонтувати. Ну я думаю, що тут це все буде зв'язано з тим, що. <clears throat> що мені потрібно буде десь ці деталі брати, шукати. Не просто так же ж е, я ремонтую то, що в мене це все є. Це все мені прийдеться, мабуть, шукати е, надалі.
Блін, а так фура виглядить, знаєте, знаружи, якби, ну, типу, як я в кабіні сидів і просто дивився на фуру, вона здається такою, типу, ну, невеликою прям. А зараз я як вийшов сюди, то прям така, знаєте, огроменна фура. Прям вообще прикольно. Мені дуже це подобається. Ну що, е, повертаємося назад? <laughs> Повертаємося назад е, у фуру. Да, фура дуже здорова. І ще якщо подивитися на ці люки, які люки маленькі, і яка фура здорова просто. Ну, наскільки ми маленькі для цієї фури. Все, закритий, да, люк закритий, тепер можна і вийти. А це обов'язково двері закривати чи не обов'язково? Я хочу оставити їх відкритими, наприклад. Е, Take the drive seat, ага. Сісти назад у водійське крісло. Погнали.
All patched up?
Ну що, погнали?
Good. I guess you were heading to Atlas Prime on a job.
Ага, вот и началась ця тема.
Well, just a quick heads up, but that gate's been real temperamental as of late.
Хорошо, я понял.
Lucky for you, the repair drones are busy fixing it as we speak.
Так, почекайте, а це я назад? А як мені вперед?
I reckon by the time you reach it, they'll have it up and running again.
Е, Shift. Шифтом, ага, шифтом це вперед. Тут ще є Q є, блін, ну це просто. Я не знаю, тут стільки цих е, управлінь, що трошки незрозуміло, трошки незручно все ж таки. А, хоча... Хоча, знаєте, якщо приловчитися, я думаю, що все буде тут зручно. Просто треба привикнути до цього всього. Ой-ой-ой, мене щось трошки веде. Давай, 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 давай сюди. А як повертати? Бабамц! Ну да. Я трохи повредив свою фуру. Speed limit. Я не розумію, для кого цей speed limit зроблений, якщо, ну, його тут немає по факту. Я не бачу свою швидкість. А, хоча ні, бачу свою швидкість. А що це? А, це мене знайомлять з тим, що є ще гіперпрыжок? Прикольно. Погнали. <laughs> Ми в гіперпрыжку, прикиньте. Гіперпрыжок, блін, охренеть. Гіперпрыжок. І де це? Ми на, зем...
This is Galactic V calling in from the D I Z.
на землю повернулися? Що, що це? Дуже схоже на землю.
Glad to see you finally made it.
Блін, а їх тут, тут стільки цих точок всяких.
We've already got a drop zone warmed up and waiting for you. So just head on over to the waypoint, detach your trailer in the designated area, and I'll make sure your payment gets processed A S A P.
Заправка. Дісего Painter. А, покрасочна заправка. І тут якийсь новий New Liberty Terminal.
Якийсь новий городський термінал і Pump Wave Station. Якась ще станція, правда, не знаю, що таке. А, і тут ще щось є. Онікс. А, це різні ще планети, на різні планети можна літати. Atlas Prime Auto. Коротше, тут стільки всього, що я просто... У мене очі розбігаються. Куди мені потрібно? Head to the waypoint. А де? Я не бачу чекпоінт. А, який із мені потрібних чекпоінтів? Е, так, trailer status сімдесят. Що, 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 що? Це там, де я повинен відвантажувати. Ясно. Оце моя дроп-зона. <clears throat> А, ні, ну все, знаєте, досить таки прикольно зараз. От я пробую, мені прям подобається. Непогано все так зроблено. І бензин, і кисло... А, кислород теж треба поповнювати. Я так розумію, що да, що кислород теж потрібно буде поповнювати, тому що ось тут, бачите, є плашка, типа кислород. А, і він в мене падає із-за того, що в мене не, не відремонтовано. Клас. Ні, прикольно. Ну все, я сюди залітаю, нормально. Мені цікаво, наскільки сильно можна кастомізувати вантажівку. Все, я завертаю. І як мені тут е, дропнути цей вантаж? Я просто дуже повільно, бо я вже один раз зараз попався. Так сказати. Ого, можна ще й по два так возити. Три даже можна. Та блін, тут дуже дофіга можна цих трейлерів. Хорошо, ага. Оце ось відпускать. Окей. Погнали. Перший зроблений, і по факту із-за того, що я поврізався і трошки пошкодив його, я заробив ноль. <laughs> Клас! Тупо нолямбус. <laughs> Да, хто би сумнівався.
Great job. Payment should already be in some of that hard-earned cash. Just head on over to Palmview Station.
Що, тяжко заробити бабки, каже?
You'll find they've got supplies, a few jobs on the board, and the best home-cooked soya protein this side of Alpha Centauri.
Альфа-центр. А де Альфа-центр? Подождіть. Хрен з ним.
Barrel, this is Red. Eddie, cooking good out here.
<clears throat> Знаєте чого? Бо я хочу піти бистренько відремонтувати свою вантажівку.
This is Barrow. Go ahead. What can I do for you, mate? I'm looking for info on the express gates. Last I heard, it was a parking lot out there.
Угу, якісь приколи тут ще є. Так, ідемо. Блін, жалко, не можна тут виходити.
Oh, now where in the galaxy you hear that?
Відразу би взяти та вийти ось через оці двері.
Clear out here as far as the eye can see.
Треба обов'язково через люк тільки.
Heard it from Dusty Bear, our own set of apple ears.
Ну що, погнали на поверхню.
All right, all right.
You caught me.
Бо мені дуже потрібно відремонтувати свою вантажівку.
Just reading the mail here at the pit stop.
В трьох місцях, просто в трьох місцях її розфігачив.
Those sheriff instincts die hard, don't they, old bear?
Як тоді врізався в оте огородження.
Now, who you calling old, Ace? You've been out here just as long as I've been.
<clears throat>
Listen to you two turkeys arguing again. You're hogging the channel.
Ну, скажу так, вони прикольно зробили це радіо.
Oh, it's just a coffee break, Eddie.
Там, типу, можна говорити з далекобійника.
Ain't no one out here with us anyway.
Е, що це? Що це тільки що було, блядь? Що це мене щось пихнуло, чи що? Тю, може в мене фура тільки що в'їхала десь в сраку знов? Ну, зараз глянем.
That's true. It's been pretty quiet today. Absolute shame.
Диви, знов зашаталося в мене щось.
Beautiful day here in Atlas Prime.
Екран зашатався. А мені не пише, скільки в мене оцих штук є?
Speaking of, I did speak with a thirty-three dealing with a breakdown over in Onyx.
Чи вони в мене безкінечні?
Didn't get their name, but G B's been calling them Lucky J on account of their recent escapades.
Давай, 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 давай.
Oh yeah? Got yourself a green apple, Dusty?
Єсть, все. Ні, реально, по відчуттям, наче в мене хтось е- врізається, але ні, бачите, нікого немає.
You know me. Always got time to help a newcomer. Right, I'm gonna get going, lads. I got a cold break that's gotta go.
Ну, я зрозумів, що тут, мабуть, астероїди, куча цих всяких приколів буде, що будуть пробивати тобі, е, якби, ну, трак твій.
I'm about town gone too, but thanks for the gate info, Barrow. No worries, mate. Shiny side up and the greasy side down.
І для цього і зробили оцей костюм, що ти можеш вийти знаружу, е, справити свій трак.
Big H, boys. Safe travels.
Good Rock Radio. Ні-ні-ні, мені це не надо. А що, більше нічого немає? Ну ладно. Pink сканер. А що за сканер? Ага. А це? Прикольно! Блін, прикольно, вони навіть зробили таку штуку, що якщо щось розряджається, тобі треба обов'язково. Е... Тобі, коротше, потрібно обов'язково замінювати батарею. Батарею живлення для того, щоб все працювало в штатному режимі. Ага, правий підрулювач якийсь. Тоді правий, лівий підрулювач. Це що таке ще? Це ще якісь підрулювачі. Боже, тут навіть підрулювачі можна вимикати. А, оце ось радіо, рація. Ага, я поняв. Так, давайте штори відкриємо зараз. Е, що в мене ще тут є? Це ця штучка, хорошо. Це якийсь рівень статус тракера мого. Камера навіть є. А, подождіть, а де це? А, це камера спереду, це збоку. Прикольно, навіть камера є. А тут що можна? А, тут теж можна всякі різні ці виставляти. Якби я ще розумів, що вони тут е- означають. Так, хорошо. Тут теж можна камеру виставляти. Ладно, не будемо камеру ставити.
Ууу, клас. Блін, з усім можна взаємодіяти, оце прикольно. Це, коротше, автоматична система стабілізації трака. Ні, хай буде включена. Все? Я все тут поклацав, чи ще щось можна? Коротше, дивіться, е, про що я тільки що говорив, про оці штуки, батареї. Вони витягуються, і без них не може працювати цей тракер в стабі... нормальному режимі. Ой. Батарейка Duracell. Ні, реально, дивіться, батарейка Duracell. Виглядить як батарейка Duracell в майбутньому. А в мене таких чотири. Ого, чотири батарейки Duracell. Прикольно. А що я ще тут з чим можу взаємодіяти? А це ще що? Що, якісь... Я щось вирубив. <laughs> Я вже щось поламав. Клас, я зламав якусь систему ю сі сі називається. І тепер мені потрібно вручну все зводити. Правда, я не зрозумів, яким чином. Аерофільтри міняти. Ви серйозно? Настільки заморочилися прям тут? Ух ти, прикольно. Гравітацію вирубив. А як врубити її? Як, як, як врубити це все? Отут, походу, якась панель должна бути. Щас глянемо. Оце. Ні? Ні, це не панель, це щось типа зберігати. А, ось, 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 ось. Всі панелі, я поняв. Гравітація. <laughs> Да. Це всі панелі, які врубаються. А це щось чок шайдінг, він чи-то жовтим, я не розумію, що це значить. Погнали далі досліджувати наш е, космос. Е, а далі нам надо на якусь е, Plum Wave in Atlas Prime. А я не бачу, де вона, подождіть. Де це вона? Plum. New Liberty. Atlas Prime Auto. А мені точно надо туди? Ні, мені не туди, походу. Мені десь. Яка ж це станція? Куди мені треба, блін? Ну, чого не можна нормально тут показати? Куди мені потрібно? Просто стільки цих станцій, що я не розумію до кінця, яка саме для мене. Блін, я розігнався до ста двадцяти. А що буде, якщо я перевищу швидкість? Типу, мені штраф якийсь <laughs> випишуть, чи що? Shift, резко shift. Давай, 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 давай. Опускай мені. Опускаємося, опускаємося.
Не поняв, а що, гравітація виключена чи що? Алло, що сталося? Чому в мене це все повилітало сюди, прям наперед, на мою кабіну? Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Гравітація врублена чи ні? Походу, гравітація вирубилась. А чого гравітація вирубилась? Коротше, в мене, знаєте, в чому проблема? У мене перегорів один блок е- живлення. Ну, типу, не батарейка перегоріла, а там трошки друга штучка. І я зараз не знаю, де мені взяти її, куди мені треба летіти, щоб взяти ту штуку, яка в мене перегоріла. Може, я щось не то понажимав? Ой, я не туди трохи полетів. Ну, у мене вийшла з ладу одна система, можу так сказати. У мене не працює тепер гравітація чомусь на моєму човні. Як мені справити те все, я не знаю. Я не знаю, як я буду справлятися зараз без гравітації, але що поробиш? Здавай, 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 здавай. Пік, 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 пік. А щось буде мені там, типу, кричать, що я... Опа, я приєднав? А ну можу? Ха-ха, надо ще й вирівнятись. От зараза. No activate. Да чого? А, треба трохи дальше. Ясно. Ну, що? А, це я вибираю куди? Вау, прикольно. А я не знаю, що вигідніше. Все... Хіба що це на тисячу взять? На тисячу баксів? Блін, ну погнали на тисячу баксів, да, я згоден, поїхали. А я можу. Я можу ще взяти? You may have up to one contract active on... You have too many active contracts. А, я не можу... Ага, я поняв. Я можу тільки один контракт брати, а не тисячу, там, ну не два, не три. Окей, хорошо. Де він знаходиться? Неон якийсь там. Е... Я зрозумів. Мені тепер треба перейти вон в той Онікс, сектор Онікс, який знаходиться за п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять метрів. Е, що в мене по паливу? Палива в мене вистачає, кисню в мене вистачає, але в мене вон сідають колби. Я тепер зрозумів. Ось де пишеться, скільки заряду в кожній з моїх колб. А як же ж мені тоді...
Да, все, Docker Tank, пока-пока. А де мені поповнювати оці батарейки? Мені от цікаво, де б я міг зараз поповнити батарею. От що це за... Ну, поїхали заправимось, блін. Ну, поїхали. <laughs> Да, іменно поїхали, ще так кажу. Типу, поїхали заправимось. Наче в нас, нас, наче в нас тут е, є дорога і ми можемо їхати. Угу. А де там сканер? І що цей сканер дає? Типу, ну я просканірував щось. Щось просканірував. Не знаю, правда, що саме. Complete the demo, rank up three times. Що? А, закінчити демо-версію, типу, можна це. Да, здорова тут зона для заправки. І я, типу, заправляюся. Так, коробка, уйди, блін, мішаєш. Я не бачу, чи я заправляюсь. Е... Ну, давай. Ладно, заправився. Що далі? Є якась, он, мені ще цікаво, знаєте що? Мені цікаво он на оту меточку. Там, де показується, типа. Що там воно пише? Paint Rider якийсь. Я вже навіть скажу вам так, я трошки розібрався з керуванням, і мені вже не настільки складно тут керувати цим транспортом. Типу, я можу всередину залетіти, чи як це? Ну, мені зеленим пише Repair. А, repair, це починка ця. Все, я поняв. Це я тільки що ремонтувався, чи що? Да, дивіться, Paint Job, Paint Colors, Paint Type. Коротше, всякі ці можна відремонтувати відразу. Ні, в мене немає стільки грошей. Це я можу різні краски наносити, я так розумію, що тут ще? А, ну да, різні краски можу наносити на фуру. Хоч таку, хоч таку, яку хочеш. Ні, це мені не цікаво, це теж різні. А, за челенджі навіть дають. Прикольно. Не цікаво. Так, а де ж тоді? Е, а чого він покрасився? Я не хотів, щоб він покрасився. Коротше, я встиг уже взяти груз. Я тут розказую, розказую, а я забув виключити паузу. <laughs> Ну, коротше, я з'єднався з цим грузом. Взяв цей груз, за яким я йшов. І зараз мені потрібно на Atlas Prime.
Е, я так розумію, що он якась дроп, щось там. Що мені сюди потрібно. Внизу тут якась точка знаходиться. Давай, розганяйся, розганяйся, калимага. Цікаво, вони добавлять різні тут калимаги, типу, чи тільки отака одна єдина буде? Просто я б хотів би ще якісь там, на ще якісь тачці, тачці кажу. На ще якісь е, космічні фурі поганяти. Не тільки на цій. А в плані. І що це таке? Я поняв, короче, хлопці, ось бачите. А, боже, наскільки система вся заплутана трохи. ен ел о нуль чотири. ен ел о нуль чотири це ось оця штучка, де якраз е, мені он щось показується, типа дроп туди, на зону. І тут ще й зверху пишеться ен ел о, но, е, ой, ен ел нуль чотири, типа. Ну, я так розумію, що е, нуль чотири, а не е, так як я прочитав ен ел о чотири. Мені от сюди потрібно, типу, залетіти і залишити отут вантаж. Блін, поки розберешся з цією грою, але по факту вона прикольна. До речі, я тільки що побачив карту. Вона така прикольна карта тут. Щас все вам покажу. Все? Можна дропать? Да, можна дропать. А. Ви поняли, що я тільки що зробив? Якщо не поняли, я зараз вам розкажу, що я тільки що. Ух ти, тут ще є всякі ці штучки прикольні. Знаєте, що я пропоную? Я пропоную взяти оці крихкі роботи. Звісно, знаючи, як я тільки що перевозив, е, мені ці крихкі взагалі, якби, ну, нельзя перевозити. Ви поняли, що я зробив? Я пробив свою трохи вантажівку і подвинув <laughs> прицеп оцей красний. Хоча, я так думаю, що можна було би його і не подвигати, а чисто під ним пролетіти, і все було би чудово. Но не тут то було. Ну що, е, можу сказати тільки одне. От така получилася досить е, весела... Диви, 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 я ж загубився. Досить весела серія. <laughs> В темноті лажу собі, да. Досить весела серія по Star Truckers. Чекайте наступної серії. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайкусик, будь ласка. Щоб я розумів, чи потрібно мені далі знімати, чи не потрібно про ці, по цій грі.